Трьохшаровий сирник без розкатки тіста. Готовиться легко. Для цього нам потрібно яйця, стевія, сметана, какао, бажано темне, розпушувач і цільнозернове борошно. І все це перемішати, збивати не потрібно, перемішати до однорідної маси. На вогонь мак залити молочком і на 30 хвилин на маленький вогонь. Поки ми готуємо сирну масу, беремо творог, яйця, стевія, трішки ваніліну і одна ложка псиліуму замість крохмалю. Все перебиваємо до кремової маси. Третину викладаємо в другу тарілочку, до неї додаємо мак. На деко пергамент, не потрібно нічим змащувати. Нижній шар – це наше тісто, другий шар – наша сирна маса. Гарненько викладаємо, щоб були такі красиві прошарки, розрівнюємо, а наверх макову масу. І все в духовку на 1,5 години при температурі 160 градусів. Я прикрасила ще зверху шоколадною помадкою і присипала горішками. Дуже смачно, готовиться дуже швидко. Підходить для людей, які на дієті, з цукровим діабетом або так на правильному харчуванні. Адже в цьому сирникові немає білого борошна, цукру і немає крохмалю.